На виставу збирається публіка. Вони в очікуванні побачити нову прем'єру «СНЕ. Майже біблійна історія». Одна з гостей пані Ольга особисто знає режисерів, тому прийшла підтримати.
Очікуємо, як завжди, що це буде щось фейерверк якийсь. Ми бажаємо успіху, бо прем'єра – це завжди дуже така ситуація. Тому ми тримаємо кулачки і бажаємо успіхів.
Прем'єра співпала з ювілеєм автора. Саме у цей день Григорію Гельферу виповнилося сімдесят років. Подивитись виставу зібралося багато друзів та знайомих. Журналістам ювіляр привідкриває сюжет вистави.
Мені здалося, що ці події, вони дуже співзвучні з тим, що відбувається сьогодні. Це історія про те, як Мойсей побачив палаючий куст в пустелі, і той кущ йому сказав, щоб він виводив євреїв з єгипетського рабства.
У цій історії є чимало і смішного, і трагічного. У постановці багато музичних номерів. Вони дають можливість акторам краще розкрити характери персонажів.
П'єса чудова. Я зразу скажу, що я не, не замислювався ні на хвилинку, тому що п'єса просто, просто класна. Драматург живе зараз, дихає одним повітрям з глядачами, і це відчувається.
Перед початком вистави з нагоди ювілея Григорія Гельфера секретар Дніпровської міської ради Олександр Санжара вручив йому подяку міського голови та пам'ятну медаль за заслуги перед містом.
Я дуже щасливий, що в мене є можливість вам таку медаль вручити.
Але коли замість дурної вівці з'являється розумна пружина, це хороший знак.
Планується, що виставу «СНЕ. Майже біблійна історія» можна буде побачити як у приміщенні театру Д Г У на Троїцькій площі п'ять, так і на інших майданчиках. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.